Вітаю вас у найбільшому оптовому магазині США Костко. Обов'язково беремо з собою ось таку картку, адже без неї нас не пустять. При вході в магазин ми можемо побачити велику кількість меблів, техніки, посуду, прикрас, але найбільше мене цікавить свіжа рибка. В Костко досить великий вибір морепродуктів. Також тут відразу можна придбати смажену курочку. Дуже смачні булочки з вишнею та сиром, а також свіжий та гарячий хлібчик. Що стосується свіжого м'яса, то цей магазин має величезний вибір. А також тут можна знайти мариноване м'ясо для гриля. Зараз ми з вами швиденько обираємо картопельку, беремо один з моїх улюблених сирів та біжимо далі. Великий вибір помідорок, але я обожнюю чомусь саме ці, маленькі і дуже смачні. Запрошую тепер вас у холодильник, в якому можна знайти велику кількість овочів та фруктів. Моркву, цукіні, грибочки, брокколі, блубері, черешню і навіть очищені екзотичні фрукти. Тут ми з вами бачимо виноград та ківі, але сьогодні ми його не купуємо. Серед огурчиків обираємо великі та біжимо далі. Через водичку прямуємо до другого холодильника з молочком та великою кількістю квітів. В холодильниках ми зустрічаємо багато напівфабрикатів, морожені фрукти та овочі. Але й не забуваємо по дорозі перекусити. До речі, досить непогана курочка. Зберемо вершкове масло. Хто любить вівсянку, будь ласка, п'ять кілограмів. А також великий вибір пластівців для сніданків. Якщо ви хочете нутелли, то відразу беріть дві банки. Непоганий вибір спецій, а каперси забираємо з собою. Беремо додому борошно для випічки і ще раз робимо перекус. На цей раз це буде солоденьке. Сушені грибочки, томати, майонез, пластівці, макарони з сиром сьогодні ми залишаємо в магазині. А ось полуничку в йогурті я візьму з собою. Пастилу, в'ялене м'язко також залишаємо. Дуже великий вибір горіхів. Макадамію навіть я передавала своїм батькам в Україну. Смажені та очищені фісташки, пекан в карамелі, а також гарбузове насіння. Готова все купляти, були б тільки гроші. А тепер хапаємо віз з продуктами і біжимо на касу. Швиденько все скануємо, оплачуємо, забираємо наш чек, складаємо продукти назад і біжимо на вихід. До речі, пакетів в цьому магазині немає. На виході обов'язково показуємо чек робітникам магазину. Вони все перевіряють і вирушаємо додому.